Привіт! Часто бачив в коментарях таку вашу думку. Ну, не так думку, як деякі люди пишуть, чого там якась машина стільки коштує, вона має коштувати стільки-то, в Європі вона там 2000 євро коштує і так далі. Часто реально є така думка в людей. Давайте з вами подумаємо разом. Чи має, ось, наприклад, в мене є Opel Zafira 2012 року, 1.6 бензин, її ціна 7900. Чи має вона стільки коштувати? Тому що ну, в Європі це авто коштує плюс-мінус там 3-3 500 євро. <clears throat> Звичайно, за бонуси Zafira розказувати не треба. Тут саме в цій 1.6 бензин, у них є 1.8 бензин, вони майже всі йдуть семимісні, майже всі, не всі. Є в хороших комплектаціях, є в слабших, але в принципі автомобілі доволі цікаві. Також, ну, от за Зафіри, за Opel Astra говорять, типу, що це як ніби польський Жигуль, а вони в нас коштують таких, ну, 8 тисяч, це така прилічна сума, це не мало, не... І може для когось це не дуже багато, але в основному це не бюджетна така прям машинка. От в мене ще є Astra, вона коштує 5400, в принципі, це адекватна сума. Далі в мене є ще 10-го року Astra, вона вже коштує 6200. Це вже трошки більше, але це все залежить від комплектації. І, на мою думку, в принципі, так, за Opel давати там 6-8 тисяч, якби це Opel, типу, можна щось взяти цікавіше. Хоча, знову ж таки, кожному своє. Далі, чи коштує Renault Scenic? От в мене тут є Renault Scenic 1.5 дизель, зараз ще готується до продажі, він тільки приїхав, хто дивився минулі відео. І в мене є тут Renault Меганчик 1.5 дизель, Renault Меганчик 1.6 бензин. І вони коштують, Меганчик GT Line коштує 9 з копійками, 9400. Grand Scenic без Bose комплектації, але з клімат-контролем, такий не пустий, коштує біля 9 тисяч доларів. Тобто авто також в такому бюджеті, але вони коштують кожну свою копійку. Ви вже знаєте, я не раз сказав, вони оцинковані, класні мотори 1.5, 1.6, бензин, 1.5 дизель, взагалі супер. Тобто на рахунок цього реально вони своїх грошей коштують. А тепер беремо Гольфіка 6. Гольфік 6, ну, переважає за Опеля, за Меганчики і коштує дешевше. От можна взяти в мене цей Гольф 6 за ціною 7700 доларів. Він ще ніде не фарбований і в нього рідне лобове. Ну, типу, дійсно автомобіль гарний, повністю обслужений, до речі, масла, фільтра замінені, цепочка також. Того, чому в Рено Міган, от навіть ну, в мене ще є бензиновий, в ньому 150, правда, пробігу, того на нього ціна 7 тисяч. Це типу, ось він. Ну, типу, адекватна ціна за 100, за 150 тисяч пробігу. І чого Рено коштує як Гольф? Все просто, тому що Рено більше користується попитом. Не так цікаві гольфи зараз. Ось що я бачу по власному, так сказати, по власному досвіду. Зараз набагато цікавіше купити якогось міганчика, сценіка. Люди зараз більше на них звертають увагу, чим на інші машини. Це я дивлюсь по статистиці продаж, типу, що більше продається. Хоча, типу, гольфи, звичайно, м'якші, мають більше своїх переваг якихось, в їзді вони взагалі супер. Типу, мені вони в їзді дуже подобаються. Того є автівки, які, можливо, коштують несправедливо високо, а є автівки, які недоцінені. На мою думку, Опеля коштують несправедливо зависоко, а гольфи, всякі от плюсик 8-го року у мене взагалі можна купити за ціною 5700 доларів. Дивіться. Це 1,4 бензин 8-го року. Ну, ось так. Напишіть свою думку, в чому ви зі мною згідні, в чому ні. Ну, от реально брати в їзді, в комфорті, от ВАГ, це ВАГ, це вище за Рено і за Opel, і за Ford вище. Але користуються простіші машинки, користуються попитом більше. Ну, звичайно, відповідь була в самому запитанні: простіші машини, тим, що вони прості. Також не забувайте, що я зараз проводжу розіграш. Будь-хто з вас може отримати цей Ford Focus всього за 200 гривень на карточку Монобанка. 200 гривень – це один шанс на перемогу. Все, що треба зробити, вказати свій номер телефону. Вказати свій номер телефону і все. Ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Вже на банці 170 з копійками тисяч гривень, тобто ще 20 з копійками тисяч, і проводимо розіграш. Робимо все через Монобанк. Монобанк сам вибере переможця своїм рандомайзером. Я до переможця буду не при чому, тобто підтасувати не можна. Ось такі маємо автівки різні на продаж. Був трошечки неактивний ринок. Зараз вже люди просипаються, деякі авто ще дороблюю. О, Citroen ще дороблюю. Так що маю таку Audi, Mazda. Так що не забувайте за мене, за мої автівки, за розіграш Ford Focus. Трошечки дещо продається, що в кадр не попадає. Ну, ось така, в принципі, інформація. Того напишіть, чи ви згідні зі мною, і всім гарного дня та до побачення.